Булінг у школі на Рівненщині учениця 4 класу опинилася оголеною посеред однокласників. Її знімали на відео. Буде дорожче. У Рівному підняли вартість на проїзд та вивезення сміття.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Булінг у школі на Рівненщині в одному з навчальних закладів під час уроку дитина опинилася без одягу. Батьки кажуть, у ліцеї над їхньою донькою знущалися. Що відбулося і чи покарають винних, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Булінг у школі. У Котівському ліцеї Олександрійської громади просто під час уроку дев'ятирічну дитину, за словами батьків, змусили роздягнутися перед іншими. Це сталося 23 травня цього року.
Після навчального процесу зателефонувала мені не класний керівник, а психолог. Повідомила, що на камеру розділася моя донька. На якому уроці, що це сталося, невідомо. Це ще було під час уроку, це ж не просто так, що воно сталося на перерві, а під час уроку.
Як розповідає мама дівчинки, знімали на відео два однокласники, які є братами-близнюками. Усе, що зняли, закинули у групу у Вайбері. Коли ж мама дівчини забажала побачити відео, то керівництво ліцею повідомило, що його уже немає. Збереглося лише фото з екрану телефону.
Директор мала скрін. Як нам директор пояснила, ну там дуже цікава історія, як вона знайшла цей скрін, там, де дитя стоїть оголене біля дошки. На цей момент було ще й відео якесь там вони видалили, не видалили, взагалі не зрозуміло. В класі є якась там в вайбері група між дітьми, що вони це відео розсилали.
Мама Ольга додає, вже згодом її з чоловіком викликали на розмову з директором та психологом.
Після цієї ситуації ми почали казати, а де батьки цих, ну, хлопців, що були причетні. Ми з ними порозмовляли і відпустили їх. Кажу, як? Кажу, ми ж маємо з ними порозмовляти теж, ми ж маємо почути якусь думку. Потім викликали цю маму цих хлопців, з ними почали говорити. Вона очі піднімала доверху, що не може такого бути, що вона перший раз чує.
Зараз жінка з горою паперів та разом з адвокатом хочуть добитися справедливості та зрозуміти, що тоді відбулося. Вона впевнена, що її дитину до таких дій довели свідомо. Більше того, видалили відео, аби приховати усі докази. Додає, звернулася уже в усі інстанції. Безрезультатно. Обурює маму і той факт, що вчитель, який під час уроку залишив дітей самих, не поніс ніякого покарання.
Всюди б'ємося, і в освіту ми билися. Освіта нам тільки відписки присилає, що вони нічого зробити не можуть, що вони дали догани цим вчителям і все. А догана, що мені догана, що верне психіку дитині? Не верне. Так само ж вони ж зараз залишаються на своїх посадах, працюють, і в них все добре.
У Котівському ліцеї цей неприємний факт не заперечують. Втім, деталі замовчують. І з нами у закладі говорити не захотіли. У телефонній розмові теж нічого не розповіли.
Немає часу просто як зараз спілкуватися.
А коли ми можемо поспілкуватися? Ми також звернулися за коментарем до управління освіти Олександрійської громади. Там Світлана Тилько нам повідомила, що вони провели всі розслідування згідно з протоколом. За її словами, не коментують нічого, бо це неетично і може зашкодити дитині. На запитання, чи це був факт булінгу, відповіла, що ні, але нічого не пояснила. Від коментарів відмовилися й у профільному управлінні Рівненської райдержадміністрації. У поліції ж кажуть.
У рамках кримінального провадження підтвердити чи спростувати наявність відео не представилось можливим, оскільки в учасників події, їхніх батьків, вчителів та в соціальних мережах відео зафіксовано не було. Крім того, поліцейські з'ясували, що під час інциденту не встановлено фактів застосування фізичного чи психологічного насильства, грубого порушення громадського порядку. Відтак, складу кримінального правопорушення у діях хлопчиків не встановлено. Натомість їхніх батьків притягнуто до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків, за що суд визнав їх винними.
Батьки перевели свою дитину до іншого навчального закладу. Мама дівчинки не хоче, аби з кимось сталося подібне. Вимагає справедливого розслідування і просить не покривати цей випадок. Адже якщо винних не покарають, то вони відчують вседозволеність. Також вимагає, аби навчальний заклад або батьки хлопців покрили витрати на психолога для її доньки. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Злочинна діяльність. Перед судом постануть троє раніше судимих мешканців Рівного, які вимагали з людей неіснуючі борги. У ході слідства було встановлено, що фігуранти займалися рекетом та намагалися тримати в страху місцевих жителів. Співробітники СБУ закоментували кілька епізодів вибивання неіснуючих боргів зі своїх жертв, вчинення грабежів та незаконне заволодіння транспортним засобом. При цьому фігуранти застосовували психологічний тиск, насилля та погрожували фізичною розправою як потерпілим, так і їхнім близьким родичам.
Зловмисниками виявилися троє раніше судимих мешканців Рівного, а під час обшуків за їхнім місцем перебування правоохоронці виявили та вилучили готівкові кошти, мобільні телефони, автомобілі та інші речові докази. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Керував вантажівкою на підпитку, патрульні поліцейські зупинили нетверезого водія на дорозі міжнародного значення. Кермувальник не увімкнув показчик повороту. Під час перевірки документів патрульні виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду – 1,38 проміле. На кермувальника патрульні склали два адміністративні матеріали за керування транспортом у стані сп'яніння та за те, що не подав сигнал про поворот. Травмувалися неповнолітні, у Рокитному не розминулися мотоцикл «Ліфан» під керуванням 15-річного жителя села Масевичі та автомобіль «Хюндай», водієм якого був 15-річний односельчанин. Унаслідок автопригоди неповнолітнього керманича двоколісного та його пасажира, 15-річного місцевого жителя, медики з травмами різного ступеня госпіталізували. Слідчий розпочав досудове розслідування.
Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тяжкі травми. У рамках кримінального провадження встановлюються усі обставини. Встановлено, що двоколісний не був зареєстрований в установленому законодавством порядку, а його керманич ніколи не отримував посвідчення водія. У обох керманичів відібрані біологічні зразки.
Буде дорожче. З 1 жовтня у Рівному зросте вартість проїзду міським транспортом. Крім цього, більше платити доведеться і за вивіз сміття. Усі ці рішення приймали сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Які причини такого росту цін та скільки доведеться платити, розкаже наша Вікторія Якимець.
Вартість проїзду у громадському транспорті та тариф на вивезення сміття. Ці питання сьогодні розглянули на засіданні виконавчого комітету у Рівному. Місцева влада стримувала ріст цін від початку повномасштабної війни. Але економічна ситуація в країні і ріст цін на електроенергію, пальне та запчастини змушує нарешті змінити тарифи. Втім, прийняті тарифи будуть одним із найнижчих серед обласних центрів України. А крім того, міська влада розробила додаткові механізми, аби рівняни могли заощадити.
Оскільки у нас відбувається валідація в наших тролейбусах, відповідно, люди зможуть скористатися карткою рівнянина, вони зможуть курсувати за 12 гривень. Плюс, якщо вони будуть розраховуватися банківською карткою, це буде 13 гривень, і якщо буде готівка, буде 14 гривень. В маршрутках і автобусах ми змушені були підняти тариф 18 гривень.
За словами Віктора Шакирзяна, рішення про підвищення вартості проїзду гальмували 3 роки, хоча в інших обласних центрах тарифи переглядали чи не щороку. Утім, оскільки складові тарифу дорожчають, заморожувати тарифи далі не було жодної змоги. Причин для цього було чимало. Серед основних – високі ціни на електроенергію та паливо.
Рівне електроавтотранс фактично він функціонує на електриці, тобто підняття електрики люди самі відчувають це в своїх платіжках і так само не виняток того споживання електроенергії. Багато перевізників почали бити на сполох і вже хотіли фактично залишати Свої маршрути, тобто це був би колапс такий, ну, фактично не було б чим перевозити наших людей, це, ну, було б дискомфорт, оскільки ми максимально відтягували це підняття тарифу.
Рівняни ж до таких нововведень ставляться по-різному. Кажуть, якщо вже підняли ціну, то мають контролювати і дотримання графіку.
Ціни піднімаються, ну, на все, на будь-які товари, харчування та інше. Ну, я думаю, що можливо і так само і зараз працівників дуже мало, важко знайти, щоб відповідно була заробітна плата для водіїв. Ну, для пенсіонерів, студентів, думаю, що все-таки буде. Буде. Воно так здається, що невелика така різниця, але кожного дня, користуючись людина транспортом, буде відчувати цю різницю.
Ну, особливо. Ну, це очікувано. Ви вже дивіться, порахуйте, скільки років вартість не піднімалася на проїзд, а на пальне збільшилася вартість. Це про маршрутки, про електрику також.
Крім того, на виконавчому комітеті затвердили і нові ціни на вивіз сміття. Це буде найнижчий тариф в регіоні Західної України. І в Луцьку, і в Житомирі, до прикладу, ціни на вивезення побутових відходів значно вищі. У будь-якому разі мешканці багатоквартирних будинків Рівного платитимуть 47 гривень 80 копійок, одноквартирних – 50 гривень 79 копійок. У Квасилові тариф для мешканців багатоповерхівок тепер становитиме 39 гривень 71 копійка. А для тих, хто проживає у одноквартирних будинках, потрібно буде платити 36 гривень 64 копійки. Ці зміни теж були неминучі через подорожчання пального, запчастин і інших складових тарифу.
Насправді багато факторів, які вплинули на це. Ну, першочергово, це зміна законодавства, яка відбулася у 2023 році. Тепер великий акцент зроблений на сортування відходів та на зменшення кількості захоронених відходів. Також є ряд факторів, які, тобто і це і зарплата, і податки, які збільшились, і так далі.
Нові тарифи діятимуть уже з 1 жовтня цього року. Повертаючись до проїзду в громадському транспорті, варто зауважити, що для пільгових категорій та вимушено переміщених осіб нова ціна значення не матиме. Проїзд для них лишатиметься безкоштовним. У школярів діятиме знижка у розмірі 50%. Телеканал ITV media group.
Про те, де з'являться перші платні парковки у Костополі, про рейтинг шкіл у Рівному та про першу в Україні добровільну жіночу пожежну команду, яку створили у громаді на Рівненщині, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Масштабний порив. У Рівному ремонтують водопровід. Турнір серед учнів. 16 команд змагатимуться за перемогу у турнірі Baby Wolf Club. Застарілі мережі. Кілька днів поспіль у Рівному триває ремонт водопроводу на перехресті вулиць Соборна та Петра Дорошенка. 15 вересня на цій ділянці стався порив труби. Внаслідок цього тимчасово було відсутнє водопостачання. Коли аварію ліквідують остаточно та які роботи тривають наразі, дивіться у матеріалі далі.
Не витримав навантаження. У Рівному декілька днів поспіль триває ремонт водопроводу на перехресті вулиць Соборна та Петра Дорошенка. 15 вересня на глибині понад 2 метри сталася аварія системи водопостачання, яка в експлуатації вже близько 80 років.
Виїхали працівники підприємства, дійсно зафіксували пошкодження водопровідної мережі. Була перекрита водопостачання частина мешканців даного мікрорайону. Відповідно до робіт приступили вчора, 16 вересня. Справилися, водопостачання відновити вдалося вже практично десь 4:30 вечора. Далі займалися працівники благоустрою.
Під час розкопок на ділянці комунальники виявили застарілий водопровідний колодязь, який взялися відновлювати.
Нема дні ще забетонувати спочатку дно колодязя, це займе час сьогодні і завтра, тобі ж на 2 дні. Сьогодні ми заливаємо дно, воно має застити бетон, а потім завтра ми відновимо цей колодязь і зробимо роботи по відновленню покриття таким чином. Це колодязь саме врізка від водопроводу, яка йде по цій вулиці, на вулицю Дорошенка.
У перший день аварії рух транспорту на вулиці Соборній був ускладнений. Його регулювали поліцейські. Зараз затори також є, але вони не такі, які були першого дня.
15 вересня через прорив труби на перехресті вулиць Соборної та Петра Дорошенка рух транспорту був частково ускладнений. Поки на місці тривали ремонтні роботи, патрульні регулювали рух, допомагали водіям, стежили за безпекою пішоходів і робили все можливе, аби місто залишалося мобільним навіть в умовах аварійної ситуації.
Завершити всі роботи фахівці Рівнеоблводоканалу планують 18 вересня. Надалі підприємство буде звертатися до працівників ШЕУ, аби ті відновили асфальтне покриття на ділянці дороги, де сталася аварія. Максим Остапець, Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.
Хто стане найкращим? У Рівному проведуть змагання з футболу серед учнів 4-5 класів 15 шкіл Рівного та однієї з Шпанівської громади. Змагання розпочнуть вже наступного тижня. Як учні готуються до турніру та які призи чекають на переможців, розповість наша Дарина Черемшина.
Турнір серед учнів. У Рівному проведуть відкриту першість з футболу серед учнів 4-5 класів. Участь у них братиме 16 команд, 15 з Рівного та одна зі Шпанівської громади. Це близько 150 юних футболістів та футболісток.
Взагалі ці змагання вони були започатковані для того, щоб школярі розвивали розвиток футболу. Діти хочуть більше грати в футбол. І ми вирішили придумати ось такі шкільні змагання, щоб грали школярі, тому що в Рівному є багато академій, різних гуртків футбольних, а тут якби основна цікавість цих змагань в тому, що діти грають за свої шкільні заклади.
Такі змагання проводитимуть вже вдруге. Тренувати дітей, розповідає вчитель фізкультури колегіуму, нескладно, адже вони, зі слів Олега Левенця, мають ентузіазм до таких змагань.
Що це найпопулярніша гра, напевне, тут на території не тільки Рівненщини, а й в Україні взагалі. Ось багато дітей бажає взяти участь, тому команду, скажімо, склали. Хотілося б, звісно, виступити вдало, тому що багато дітей займається професійно футболом, ходять в спортивні секції. Мені, як вчителю, це простіше команду так зібрати.
Змагання проводитимуть на 4 майданчиках різних шкіл зі штучним покриттям. Зі слів начальника управління молоді та спорту Олександра Гребенюка, гратимуть у ліцеях за числом 9, 19, 26 та в Гармонії. Фінал проводитимуть у 26-му.
Ну, спільно з управлінням освіти, спільно з ФК «Верес» було прийнято рішення. ФК «Верес» виступив ініціатором, і ми вирішили, що підтримаємо 16 команд, в принципі, вболівальників футболу і дітей, які полюбляють футбол, в Рівному багато.
На стадіоні «Авангард» у Рівному провели жеребкування календаря змагань. Команди дізналися своїх суперників.
Ліцей номер 15.
Г3.
Змагання стартують 22 вересня. Фінал планують провести 1 жовтня. На учасників чекають відзнаки в різних номінаціях. Буде навіть можливість безкоштовно відвідати матч рівненського «Вереса». Втім, для цього потрібно постаратися, адже конкуренція доволі висока. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
Нарешті вдома 16 вересня у Гощанській громаді зустріли військового Юрія Видюка, який повернувся з російського полону. Про це повідомили в Гощанській селищній раді. Чоловік перебував у неволі майже 1,5 роки. Раніше Юрій також воював за Україну під час АТО. Попереду у героя тривалий шлях відновлення та реабілітації. Вітаємо вдома.
Ти наш герой! Ти Наш герой! Слава Україні!
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.